Привіт. Заїхали ми на кордон. Проберемо паспорт. При в'їзді на кордон дають отаку бумажку, де написані номер машини, номер прицепа, кількість людей в машині і марка машини. Кладаємо її отак в паспорт, техпаспорта машини і прицепа, паспорт. Ну, а саме головне взяточка. І все, йдемо оформлятися. Після оформлення українців з тим білетиком, <clears throat> митник, паспортний і оця маленька розочка чорна. І все, виїхали, став біля Duty Free, взяв собі от каву таку американу з молоком. Кава говняна, короче, дорога. Взяв собі шоколадку. Алкоголю не брав, тому що не вживаю. Папіросів купив вдома дві пачки, думаю, мені хватить. Маю завантаження завтра зранку в Варшаві. Навігація показує триста сорок п'ять кілометрів до завантаження. Заїду до поляка, оформлюся в поляків, я думаю, що буде скоренько. І цілу нічку можна буде віддихати. Але так як скоро почнеться перезмінка, я ще повинен, надіюся, до перезмінки встигнути. Їду пустий. Поляків то недовго. За вагою і на виїзд, напевно. Я так надіюсь. Ну, а далі будемо бачити.
Проїдьте сорок п'ять кілометрів.
Пішов кордон, так як я і думав. Паспортний, вага і на виїзд. Поляк на вазі спитав, скільки маю солярки. І нічого, зразу на виїзд, так як я їду на пусто. Виїхав з кордону і на Варшаву. С сімнадцять, кончена така дорога. До Замості взагалі з тими ремонтами вузько, паркінгів по дорозі галяк. Навігація не знаю, як, чия навігація, в кого яка. В мене карта ще двадцять першого року, простий навігатор. Паркінгів тут не показує. Паркінги є, ну так в районі, щоб заправка була двадцять-тридцять кілометрів треба проїхати від неї, і то все забито. То я відстояв дев'ятку на паркінгу, і то я два круги по ньому зробив, щоб знайшов ще в рейку, щоб нормально ще заїхав. А так, мені взагалі не подобається. Бо я переважно їду, виїжджаю з Рави, селами сто кілометрів, заправив AdBlue, так як в мене Євро п'ять Мерседес, він жере трошки більше, нормально більше. І шістсот кілометрів до Німеччини по А чотири, ноги на панель. І все, і погнав. А тут треба їхати вправо, ліво, зверни, поверни. Коротше, кончена дорога. Не знаю, ну, люди привикли, вони їздять. Ну, мені не подобається. Ну, і таке. Ще, кстати, я як тільки заїжджав до поляка, то перед вагою, не перед вагою, перед паспортним мусив стояти, чекати, тому що поляки нашим передали, що якийсь мужик йде по полю в сторону Польщі, з українській стороні. Напевно, хотів перетнути нелегально кордон. Думав, якоюсь там шпаркою, але щось він не в ту сторону, напевно, пішов. Ну і зразу погранці побігли. Два з дубінкою, один з автоматом. Потім ще машина до них поїхала. І поляки перестали на деякий час працювати. Ну, це ненадовго, на півгодини.
Все, а так. А так все добре. Виїхали, проїхали, відстояли паузу, їду. Їду вантажитися. Навігація показує час прибуття дев'ятій ранку, якраз фірма відкривається, я надіюся, що скоренько завантажить. Поїду за митню і сьогодні я би так хотів, щоб вже бути на кордоні в колейці. Ну, але далі буду видно. Все, мене завантажили, їду на митницю в Люблін. Треба замитнитися. Надіюся, що сьогодні ще хватить часу замитнитися і колейку. Колейка в районі чотирьох кілометрів. Ще трошки попід'їжджати, стати на паузу. І завтра би пройшов кордон. Але якщо встигну, якщо замитнять сьогодні. Бо тому що їхав за оцим, що звернув направо міксером, що бетон возить. сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят. І деколи шістдесят п'ять. <clears throat> Так як в Польщі обгін заборонений для грузових, я щось... Є бажання обганяти, але нема грошей платити штраф. Але бачу, поляки і українці обганяють. Хто говорить, що то випередження, що то не обгін. Але наскільки знаю, то один такий був, казав, що то не обгін, то випередження, що ніфіга за то не буде. Ну і заплатив тисячу злотих, його, йому показали фотографію. Обганяв, обганяв. І все, не докажеш. Так що краще не ризикувати. Ну що, все пішло по плану. Замитнили мене за хвилин сорок. Дали мені документи і їду в колейку ставати, займати чергу. Певно, довго не буду під'їжджати. Час ще є, але закрию зміну. Відстою дев'ятку паузу раніше. Відкрию зміну.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Десь так нічкою. Вночі краще черга йде, краще працюють. Бо вдень щось не дуже. А це ще плюс буде потім перезмінка. Ще сто дванадцять, сто тридцять кілометрів десь до кордону.
Якось так. Але добре, що розмитнили. Не розмитнили, а замитнили. Тому що деякі водії стоять і кажуть їм, ну це інша, в них інакша агенція, то кажуть завтра, бо працюють до третьої. Але нормальна полячка попалася, то навіть вона казала, скоріш за все, що сьогодні замитнем. І навіть принесла мені документи, тому що лишаєш номер телефону. Ну і вони дзвонять, коли прийти за документами. Я лишив свій український, маю польську карточку, але я лишив український. А так як вона дзвонила, а в мене на рахунку недостатньо піньонзів, ну то значить вона принесла. Але нічого, нормально.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так, так що вийшло так, як я собі планував. А ще би колейку пройти завтра, взагалі було б огонь. Так що їдемо на кордон.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.